Добрий день! Давайте подивимося сьогодні таку тему про любовний трикутник. Ви, він, вона. Ви себе побачите, будемо з вас зліва класти, його посередині, її справа. Так, дивимось зараз, хто до нас прийшов на розклад, хто ви, хто він, хто вона, які почуття, думки, що там покажуть нам цікавого карти. Що буде далі, що очікує вас? Ви, кладу по дві карти, він, в яких енергіях, так? І ваша суперниця. Як я люблю цю тему, аж не представляєте. Так, ну ви тут трошечки вже завершили, а навіть не трошечки, а дуже сильно ви завершили цю тему. Ви задовбалися вже, ви хочете шанс на нормальне майбутнє, на нормальні відносини. І зараз ви повністю відходите від старого, так, від того, що вам заважало в цій темі, і хочете повністю обнулитися, і ви розумієте, що як тоді вже не буде, як було тоді раніше, вже так не буде. Вас зараз, вам, я вам так скажу, доля вам зараз дає дуже великий шанс на нове, краще майбутнє, дуже великий шанс забути і відійти від того всього, що було в минулому, закрити ті двері і ніколи туди не повертатися. Ось так. Що про нього, так? Тут в нас місяць і королева жезлів. Ну, по-перше, людина зараз думає, ваш партнер, чи хто він там вам, чоловік, будемо так казати, про королеву жезлів. Він, в нього дуже є ментальний сильний зв'язок з цією жінкою, і дуже зараз багато невпевненості і страхів на рахунок цієї жінки. Так? Він не розуміє, що від неї далі чекати. Жінка така активна, така цілеспрямована, навіть хтось може дуже сильну інтуїцію обладати. Ви завжди знаєте наперед, що вам потрібно, що ви хочете. Може, це про вас йдеться мова, тому що, дивіться, вона випадає як королева мечів та друга жінка. Це може бути як колишня дружина, якщо ви зі сторони, наприклад, коханки дивитесь, так? А може навпаки, якщо ви дивитесь як дружина, то тут може бути так, що ось ця жінка, інша, друга жінка, вже відходить на задній план, і вона стала холодною, вона стала така емоційно неприступна, і це буде відштовхувати чоловіка, того від, від неї, так, від іншої. Тому що ми дивимось вас тут, а це інша жінка, так. Зараз він думає про королеву жезлів. Я так розумію, що королева жезлів – це ви. Тому що тут інша жінка виходить як королева мечів, яка хоче якогось руху, вона хоче кудись рухатись, але їй зараз буде дано, кармічна така буде ситуація, де їй прийдеться повністю переродитися, повністю зрозуміти, що вона коїть, як їй далі жити і що тут треба далі робити. По-перше, скажу, доклала карту на вас. Ви зараз у вас зав'язані очі, так, ви машете шашку на всі сторони, не розумієте, що далі робити. Але це м, тільки ваше сприйняття, вас тут показали як великий шанс, у вас є на нове життя. Ваш, так, партнер, чоловік, неважливо, хто він вам, зараз в нього дуже такі диявольські енергії, в тому плані, що ці енергії кажуть про те, що в нього була дуже велика спокуса. Він спокусився, і цей трикутник не призвів ні до чого доброго, я вам так скажу. І зараз він просто в <clears throat> великому шоці. Ось так. Добре, дивимось. Його почуття і відношення до вас і до іншої жінки. Його почуття і відношення до вас і до іншої жінки. Спочатку до вас. Його почуття і відношення до вас. О, дуже боляче. Він розуміє, що він засунув вам не один ніж в спину. Подивіться, яка карта. Не один. Так, просто він розуміє, що вам дуже тяжко, він вам приніс дуже багато болю, він зараз виходить до вас як король мечів, який став до вас, був емоційно холодний, зараз може тримати дистанцію. Але в нього зараз є до вас імпульс, імпульс сексуальний, імпульс такий дієвий, коли в нього є до вас запал, він вас бачить прекрасною, самодостатньою, такою жінкою, яка себе просто так не обіс... ну, ціну собі знає, так, я скажу так. Ось, він вас бачить прекрасною, дійсно, ви йому подобаєтесь. І може бути, що ви все ж таки дружина, тому що тут виходить королева пентаклів. Королева пентаклів – це завжди жінка, яка, чи він бачить вас своєю дружиною, чи відноситься до вас як до своєї дружини, чи е, ви дійсно з ним так вже багато років разом. І ось так. Що буде далі між вами, що буде далі, чого очікувати?
Перше буде зустріч, дуже палка, приїзд буде дуже швидкий, причому на дуже крутих енергіях, я вам так скажу. Тут виходять такі прекрасні карти, які кажуть, що будуть у вас ніби як зустріч, така як побачення, де ви будете один до одного відчувати такі прекрасні почуття. Так, тут є дійсно такий трикутник дуже болючий, але ви будете себе дуже стримувати. Трикутник вам, вам ще не відійшло, не відболіло. Ви хочете із цією людиною так порозмовляти, щось вирішити, але ще є якісь обмеження, які вас стримують, і вам дуже боляче, дійсно боляче. Це карти показують, і навіть можна і так, навіть без теми видно, що тут трикутник. Добре, добре, і що це буде далі? Дивіться, у вас буде зустріч і розмова на рахунок вашого життєвого вибору, вашого і його. Тобто на цій зустрічі, вона буде незабаром, ви будете вирішувати, хто з ким зостанеться, як вам жити далі, разом, не разом, що робити, що діяти. Випали карти? Так, тут будуть дуже великі сумніви, він вам буде, знаєте, що казати? Цей чоловік вам буде казати, давай, я, я тебе заберу від минулого тяжкого, ми з тобою прийдемо в баланс, в гармонію у відносинах, перестануть у нас ці гойдалки, які нас емоційні так зараз співають, і поновимо нашу сім'ю, якщо тут є сім'я, чи була, чи відносини такі сильні, такі довгі відносини, він вам буде казати про це. Тут же карти кажуть, що ви будете думати, вибирати, у вас є дійсно шанс побудувати, взяти цей шанс, так, вам доля дає шанс на що? На те, щоб вийти з цього, з цієї депресії, з цього болю і знову побудувати нормаль, нормальні гармонійні стосунки з цією ж людиною. Бачите, вісьмірка пентаклів, так, прийдеться багато попрацювати. Від восьми місяців вам прийдеться ще, це буде на вас, вас буде ще це тримати, так, тримати цей біль, але, але є шанс, якщо ви захочете. Тут карта каже про ваш вибір. Його відносини, відношення до іншої жінки, до тієї другої карти, щось розлетілось. По-легкому він хотів, розумієте, трійка кубків, що, яке відношення? Провести добрий час, пожартувати, пофліртувати, повеселитися, може випити щось в якійсь компанії. Дійсно, вона емоційно його приваблювала, дійсно емоції, емоцій в нього було до неї багатенько, я так скажу. Але зараз ці емоції його покидають, і він перестає все менше і менше почувати до неї цих емоцій і хоче вже піти від цього, тому що в нього дуже сильний внутрішній конфлікт на рахунок цієї жінки, цих обставин з нею, так? І він зараз приймає дуже серйозне рішення, я вам скажу, приймає він на рахунок цієї жінки рішення, яке?
Що його мрії, його мрії можуть бути ілюзіями, так? Що все, що він хотів, що він собі вважав там з нею, це все ілюзія, і зараз це приходить все в уміреність. Що нам ще карти скажуть? Що їх далі чекає? Що їх далі чекає? Що ж там далі буде? Обнулення. Дивіться, чи буде повністю... Так, так дивіться. По-перше, він зараз приймає рішення і обдумує все те, і розуміє все те, що все, що в нього там було, всі емоції, все це була ілюзія. І він просто тішив цим своє его велике, розумієте? Бо він серйозний егоїст у вас, я вам так скажу. Що їх далі чекає? Да нічого. Просто буде повне обнулення стосунків, розрив, якщо хочете, і вихід стосунків вже з великим опитом, вже він помудрішав ваш, так, цей чоловік, на якого ви дивитесь, і буде виходити, бо ситуація зараз в підвішеному стані, і це вже йому теж не подобається. Так. Він буде дуже швидко приймати це рішення, просто дуже-дуже, тому що, що, що тут? Дивіться, тому що його кохання пройшло до неї, тому що вона була для нього королевою кубків, так, а тепер це все вбито на корню, вже немає, завершилось, нема почуттів, ось так. Добре, дивіться, що на рахунок нього, що він хоче ще вам сказати, я б так подивилася. Що ви маєте над ним вплив, ви маєте над ним жіночу силу і владу, і він буде прикладати зусилля, щоб все ж таки налагодити з вами стосунки і подолати всі перешкоди, які можуть бути на вашому шляху, і все ж таки він спробує з вами знову відновити стосунки вже в новому форматі. Ось так. Пораду вам подивимось. Яка порада для вас? Нічого не робіть, просто очікуйте, живіть своїм життям, не тратьте енергію на все це, дивіться у нове, дивіться по-новому. Ви дуже багато вже вклалися, вас, ваш ресурс вже на підході, мрійте, ваші мрії обов'язково здійсняться і просто займіться своїм життям, так? Будьте також, як ви були прекрасною, так, розуміючою, де ви могли віддавати людям свої знання, просто так, знаєте, не чого не трим, ну, не хочеться взамен, взамін, так, і будьте просто собою, відходьте від того болю, візьміть опит у своє життя цей, а дайте чоловіку тому простір, якщо тільки за вами буде вибір. Якщо ви захочете з ним бути, ви будете. Не захочете, дивіться у нове. Що вас ще чекає, чисто вас дивлюся на оракулі лісному.
Що вас далі чекає, неважливо вже, так, бо тяжкувато у вас. Так, дійсно вам тяжко, ноша, біль, а що далі буде? Ну, дивіться, зараз скажу, такі карти у вас виходять. Ви дуже багато, так, згадуєте ось, те, ось цей біль, ця ноша, яка на вас навалилася, але буде ось так. Буде у вас примирення, ви, навіть якщо не примирення, ви просто пробачите цю людину і підете далі. Так що вас чекає в майбутньому добре, світле майбутнє, не відчаюйтесь ніколи. Якщо ви хочете більш детально подивитися свою ситуацію, звертайтесь до мене, ми з вами півгодинки дивимось тільки вас, тільки те, що вас турбує, всіх людей, всі питання, почуття, дії, майбутнє, минуле, все, що хочете, любі питання, і це буде сто один процент з вами резонувати, бо це спільний розклад, він може програтися п'ятдесят-вісімдесят відсотків з вами зрезонувати, розумієте, ви відчуваєте інтуїтивно, це ваше, не ваше. А якщо ви хочете зрозуміти, що конкретно вас чекає, звертайтесь до мене, мої контакти є під цим відео, повірте, що ні одна людина не пожаліла, коли подивилася чисто свій індивідуальний розклад. Це дуже корисно навіть для просто розуміння ситуації і перестати себе накручувати, догадки якісь, а ви просто будете знати все на чистоту. Все, мої любі, на все добре. Я вам бажаю всього самого найкращого.